Вітаю, з вами Галина PRIGRIZ, але сьогодні, як ви бачите, на столі троянда. Сьогодні не про троянду, сьогодні про ось такий, тому що майстер-клас повний троянди, листочки, як робити, як кріпити ось прикраси для дому, для тераси, суперкласні такі ось варіанти. Але сьогодні мова буде йти про ось цей візерунок саме по колу, як його гачкувати по колу. Дуже класний візерунок, бачите, він ось так от під кутом лягає, класно виглядає у виробах. Ну, такий ось незвичний. Як мінімум, в принципі, багато для яких виробів його можна використовувати. І приступаю. Значить, мова йде тільки про цей візерунок. Набираю необхідну кількість петель, тобто ви знаєте окружність, ви знаєте розмір, який вам потрібен. Кількість петель повинна бути кратна 4. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Беру так, щоб було максимально зрозуміло. Тепер з'єднуюсь, щоб не перекручена була наша петелька. Приєдналась. І цю ниточку зразу ж просто кладу і обв'язую. Сюди ж стовпчик один. Просто стовпчик. Накинула, напівстовпчик. Накинула сюди ж стовпчик з одним накидом. 1, 2, 3. У четверту петельку, цю ниточку я залишу, у четверту петельку знову стовпчик, напівстовпчик і стовпчик з одним накидом. 1, 2, 3 у четверту петельку, стовпчик, напівстовпчик і сюди ж стовпчик з одним накидом. Яку б ви кількість петель по окружності, по колу не набирали, вам завжди потрібна кількість петель кратна 4. Це саме по колу. 1, 2, 3 у четверту, стовпчик, напівстовпчик, стовпчик з накидом. 1, 2, 3 у четверту, напівстовпчик, стовпчик з накидом. 1, 2, 3 у четверту, стовпчик, напівстовпчик, стовпчик з одним накидом. 1, 2, 3 у четверту, стовпчик, Напівстовпчик, стовпчик з накидом. Тепер 1, 2, 3 петлі. Це так, щоб саме з'єднати і правильно замкнути у кільце ваш візерунок, щоб по колу саме ось так полосками, як ось тут у мене лежав сам візерунок. Значить, я пров'язую зараз стовпчика ось тут, в першу петельку, де починала. Стовпчик, ви бачите, наче б проситься сюди, але я його пров'язую ось тут у нижню. Це конкретно тільки для з'єднання, тільки один раз. Я зразу ж задаю напрямок ось цим полосочкам. Стовпчик, сюди ж напівстовпчик і сюди ж стовпчик з одним накидом. Тобто у мене виходить начебто такий собі, бачите, трішечки скос або перекос. Слідуючий стовпчик я пров'язую в ту петельку, яка ось у мене тут заховалась. Так, хвостику поправся. Стовпчик. Так, де ж ти там? Ось, бачите, вона на задньому фоні. Стовпчик, напівстовпчик і сюди ж стовпчик з одним накидом. Слідуючи, ось стовпчик, напівстовпчик, стовпчик з одним накидом. Тобто я вже з цього місця, ось бачите, трішечки є зміщення, і я вже йду повністю по колу. Знову ж, ви бачите, де вам потрібно гачок. 1, 2, 3. Перший рядочок я у четверту пров'язувала, задля саме зміщення візерунку. А зараз далі пров'язую у третю, того що у мене складається ось цей елемент з трьох стовпчиків. 1, 2 і сюди ж 3. Думаю, що це вже просто розжувала візерунок. 1, 2 в третю, стовпчик, напівстовпчик, стовпчик з накидом. Знову 1, 2 в третю, стовпчик. Бачите, якось тут чітко-чітко видно того, що вони по діагоналі. Третій стовпчик, напівстовпчик, стовпчик з накидом. Ниточка зачепилась просто. 1, 2, ось третій, стовпчик, напівстовпчик, стовпчик з одним накидом. І там, де я з'єднувалась, бачите, вони у мене вже трішечки ось один за одним, ось так от лежать під кутом.
І я тепер повністю продовжую, тобто 1, 2 в третю, уже там, де початок був, ось, тільки без зміщення, просто по колу. Стовпчик, напівстовпчик, стовпчик з одним накидом. І знову 1, 2 в третю, стовпчик, напівстовпчик, стовпчик з одним накидом. 1, 2, 1, 2 в третю, стовпчик, напівстовпчик, стовпчик з накидом. 1, 2 в третю. І так весь час по колу. Тобто я не піднімаю кожен рядочок окремо для того, щоб у мене вийшла діагональ. Просто весь час по колу пров'язую ось ці три стовпчики. Відмінність тільки у тому, що перший рядочок був у четверту петельку, а зараз у третю. Змістивши його попередньо у завершенні першого рядочка. Тобто я в першому рядочку, саме ось цим, що я в нижню петлю пров'язала до хвостика, змістила сам візерунок. Надію, що максимально зрозуміло. Так, 1, 2 в третю, все вірно. Стовпчик, напівстовпчик, стовпчик з одним накидом. Знову бачите ось хвостик, але я нічого ніде не зміню, тобто це початок рядочка. Стовпчик, напівстовпчик, стовпчик з накидом. Нічого, абсолютно нічого не змінюю. 1, 2, 3. Просто по колу повністю пров'язую ось ці три стовпчики. Стовпчик, напівстовпчик і стовпчик з одним накидом. Стовпчик, напівстовпчик, стовпчик з одним накидом. Я ще розраховую на те, що ви все ідеально бачите і розумієте, що я зробила і що я роблю. У випадку, хоч щось не зрозуміло, не виключаю таке можливо, обов'язково мені пишіть про це. І якщо що, я або поясню, або конкретно запитуйте, в якому місці щось не зрозуміле. В принципі, так до будь-якого мого відео ви можете запитувати, якщо є якісь непорозуміння. Я все-таки також, жива людина, я не бот, не робот, так що, в принципі, можу також десь колись оговоритись, десь колись помилитись. Так що, в принципі, якщо я це придумала, то воно в мене як мінімум записане, ой, як мінімум, а як максимум ще можу і пам'ятати. Дякуючи Богу за пам'ять. Тому, любі мої, три ось таких стовпчики можуть скластися у дуже класний візерунок, який ви можете використовувати будь-для яких речей. Будь-для яких, як бачите, на моєму каналі постараюсь навіть під цим відео, щоб були подані всі вироби, які я саме таким візерунком виконала. Він дуже легко виконується, але дуже оригінально виглядає. І знову, поки я тренділа, Я дійшла до хвостика, ось він. І я нічого знову ж ніде не змінюю. Слідуючий рядочок, стовпчик, напівстовпчик і сюди ж стовпчик з накидом. Стовпчик, напівстовпчик, стовпчик з одним накидом. Так що, любі мої, долучайтесь, підписуйтесь. Я думаю, що максимально я показала і ви зрозуміли. Або списуємось, тобто пишіть. Я думаю, ви зрозуміли. Це дуже класно, дуже просто, дуже оригінально, незвично і легко. Основне бажання. І зараз я вам покажу, не буду в'язати чехол під пляшку. Якось так. Ось. Бачите, як класно лежить візерунок. Для будь-яких виробів буде оригінально. Тобто я вам повторила, бачите, як змістити. Вся фішка ось тут у пров'язаній петельці. Люблю, обіймаю, рівних вам петель. З вами Галина Prigriz. Долучайтесь, підписуйтесь.